Всім привіт! Мене звати Віктор і ви знаходитесь на каналі VictorSound. Особисто для мене бренди FiiO і Shanling – це справжні надійні гравці в аудіоіндустрії. Вони рідко випускають щось посереднє, і я майже завжди впевнений у високій якості їхніх продуктів. Навушники FiiO часто стають найкращими у своєму ціновому сегменті, як колись Xiaomi серед смартфонів. Героєм сьогоднішнього огляду стали навушники FiiO FT1. Це повнорозмірні навушники із великим динамічним драйвером із нанодеревного волокна і розкішними корпусами з полірованого дерева. Це преміальний насправді продукт за доступну ціну, близько $150. Враховуючи технічні характеристики, якість збірки та комплект постачання, це дійсно цікава пропозиція. Про назву серії. Усі повнорозмірні навушники від бренду FiiO мають індекс FT, незалежно від типу драйверів, тоді як на бюджетному ринку є суббренд Jade Audio і це серія JT. Але це вже деталі, які не заважають насолоджуватися продуктом. Та головне в навушниках це, звичайно ж, звук. Що ж, пропоную більш детально розглянути цю модель FiiO FT1. І давайте розбиратися. Почнемо з коробочки. Коробочка виглядає, в принципі, достатньо звично, вона двоскладова. Бачимо обкладинку чорного кольору, на якій зображені навушники, бачимо золотий напис знизу FT1, також згори в нас золотий напис FiiO. Бачимо, що у нас колір Black Walnut, тобто чорний горіх, і Hi-Res Audio логотип у нас також, звичайно ж, присутній. Тобто навушники в нас мають частоту роботи від 10 Гц до 40 кГц, частотну характеристику. Відкриваючи коробочку чорну, звичайну таку, достатньо з міцного картону, ми бачимо кейс із твердого матеріалу. Це в нас така тканина, яка, ну, тобто, затягнутий він тканиною, там ще якийсь такий твердий матеріал, не знаю, що там, але виглядає, в принципі, він сучасно, красиво, металевий логотип FiiO присутній. Всередині в нас знаходяться два кабелі. Один кабель я вже встановив на самих навушниках, і другий в нас кабель, зараз вам покажу. Це звичайний 3,5 мм кабель, тобто 3,5 мм в нас на одному кінці, і на іншому в нас два 3,5 мм конектори для з'єднання з самими навушниками. Кабель у нас плетений, товстенький, достатньо якісний, але в нього є мінус, це мікрофонний ефект. Він такий достатньо явний. Бачимо такий розгалужувач, який начебто розроблений із гуми, хоча це такий певний вид пластику.
І, звичайно ж, бачимо перехідник з 3,5 на 6,3 мм для стаціонарних різних джерел, наприклад. Більше в коробці нічого немає, хоча ні, насправді є, це посібник користувача. Ось такий. Так, є в нас тут англійська мова, що, в принципі, добре, російської немає, та що також добре, і немає української, на жаль. Ну, але добре, що хоча б є англійська мова. Все, більше нічого в коробці немає. Давайте більш детально переходити до самих навушників. Точніше, ви ще їх не бачили, вони в мене окремо лежать, вже зібрані. Ось вони. Ось так вони виглядають. Вже з кабелем підключеним на 4,4 мм. Ось такий конектор пентаконівський. Давайте зараз про них поговоримо більш детально. Давайте почнемо з технічних характеристик. Вага навушників 340 грамів, без кабелю, зрозуміло. Тип навушників закриті. Частотна характеристика від 10 Гц до 40 кГц. Розмір динамічного драйвера 60 мм, що дуже цікаво. Опір 32 Оми. Чутливість 98 дБ на міліватт при 1 кГц. По особливостях тут досить багато, але все ж таки варто про них розповісти більш детально для того, щоб зрозуміти, що це за навушники. Почнемо з того, що використовується природна дерев'яна оболонка, тобто чашки в нас, звичайно ж, зроблені із натурального дерева. Вони виготовлені з північноамериканського волоського горіха, також є версія з буком. В моєму випадку це північноамериканський горіх. Завдяки використанню твердої деревини поверхня навушників має гладку текстуру, яка демонструє природну красу матеріалу, деревина зменшує резонанс порожнини та мінімізує стоячі хвилі, а кожна пара чашок має унікальну текстуру. Горіхова деревина відома своєю міцністю та естетикою. Волоський горіх використовується у виробництві яхт, автомобілів преміум-класу та ексклюзивних меблів. Деревина бука – щільний і міцний матеріал із Китаю, який також використовується для виготовлення човнів, меблів і інструментів. Динамічний драйвер другого покоління. В основі звуку FT1 лежить великий 60-мм динамічний драйвер, спеціально був розроблений він для цієї моделі навушників. Його збільшений розмір підвищує ефективність перетворення енергії, знижує точки низькочастотного резонансу, забезпечуючи глибокі баси та насичене звучання. Нанодеревне волокно для чистого звуку. Діафрагма FT1 виконана з композитного нанодеревного волокна та легкої поліуретанової прокладки. Це рішення натхненне паперовими дифузорами динаміків, які відомі своєю теплою тональною та емоційною складовою. Особливості діафрагми – це чудове високочастотне розширення, чистий і точний звук із природним вокалом, глибокі і насичені баси. Використовуються інноваційні технології в навушниках FiiO FT1. Звичайно ж, це В-подібна підвіска, ну тобто, я так розумію, підвіс, збільшує він ефективну площу вібрації на 25,8%, що покращує передачу енергії звуку. Звукова котушка CCAW – це японська звукова котушка діаметром 25 мм, ну тобто майже 1 дюйм. Обмотана над тонким дротом 0,35 мм, точніше 35 тисячних мм. Це підвищує швидкість відгуку та зменшує реверберацію. Звукоізоляція і комфорт. Посилене шумозаглушення завдяки закритій конструкції та U-подібній демпферній трубці знижується навколишній шум до мінус 26 дБ. Трьохосьове адаптивне наголов'я, гнучке налаштування забезпечує комфорт і надійне прилягання до голови. Тобто в нас регулюється не тільки, як ми звикли, так по довжині, ще можна чашечки нахиляти ось так і трішечки ось так. Тобто три положення в нас регулювання чашок. Це, в принципі, добре. Амбушури, до речі, в нас дихають, виконані вони з протеїнової шкіри, тобто тут у нас протеїнова шкіра м'якенька така, а тут у нас тканина, для того, щоб контакт зі шкірою у нас був більш комфортним та більш дихаючим. Тобто ця частина в нас дихає, тут у нас є певна перфорація, а тут у нас шкіра м'якенька і, в принципі, амбушури в нас всередині мають достатньо товстий шар поролону. Унікальна конічна перегородка використовується в самих навушниках. Команда інженерів та розробників FiiO, спираючись на характеристики динамічних драйверів, розробила для цього конічну перегородку. Цей пристрій дозволяє розташувати драйвер паралельно вуху людини, що дозволяє уникати стоячих хвиль, порушуючи конвергенцію звуку. Не знаю, що це таке, але так написано. Як наслідок, ми отримаємо мінімальне ослаблення високих частот для справжнього хай-фай звучання. Перегородка правильної форми генерує акустичні стоячі хвилі, а конічна перегородка ламає їх. Низький опір та висока чутливість. Навушники мають опір 32 Ома, що зроблено для того, щоб надати максимальній кількості людей можливість відчути хай-фай звук навіть не з дуже потужними пристроями. Висока чутливість 113 дБ, середньоквадратичне значення при 1 кГц, що є еквівалентом 98 дБ на міліватт при 1 кГц. Комплект, звичайно ж, два кабелі для балансного та небалансного підключення. Звичайно ж, є можливість під'єднати і будь-які кабелі за рахунок того, що 3,5 мм конектор, тобто роз'єм з'єднання мають самі навушники, тобто можна використовувати оригінальний кабель, який йде в комплекті, а потім з часом купити якийсь більш якісний або просто інший, ну, замінити цей на інший, тому що це все ж таки має мікрофонний ефект, який мені не дуже подобається. Ну і, звичайно ж, круто, що в комплекті йде кейс для транспортування. Тепер давайте більш детально поговоримо про сам дизайн, дизайн навушників та матеріали виконання, звичайно ж. А також скажу про комфорт використання, який я отримав під час тестування цих навушників. Навушники виглядають цікаво. Великі чашки із дерева, Мають таку форму, яка поєднує риси овальних та круглих контурів. Вони виготовлені із натурального дерева, у моєму випадку це волоський горіх. Дерев'яні елементи додають цим навушникам преміальності. Навушники виглядають значно дорожчими, ніж вони коштують. До речі, ви, мабуть, не згадаєте зараз багато різних <laughs> навушників, тим паче дешевих, які виконані із дерева. Мені, крім цих, нічого в голову <laughs> не приходить. Матеріали виготовлення тут дуже різноманітні. Ми, по-перше, так бачимо дерево, по-друге, ми бачимо пластик, хоча він тут є, він тут дуже якісний. Ось ця частина, наприклад, зроблена із пластику. Тут, звичайно ж, у нас протеїнова екошкіра, тут у нас тканина, амбушури у нас складні такі, всередині шкіра, тут тканина, тут у нас знову ж таки шкіра. Ось ця частина в нас повністю металева, тобто це в нас метал, ось це кріплення в нас металеве, тобто дужка в нас металева. Ось ця частина в нас зроблена із пластику, в ній в нас присутній логотип FiiO металевий. Наголов'я в нас всередині в нас частина зроблена із алькантари, всередині ось такі подушечки, в яких є м'який поролон для того, щоб на голові це все зручно сиділо та нічого нам не натирало, не давило під час використання. Зверху у нас також наголов'я обтягнуте екошкірою. Бачите, також воно м'якеньке, але на ньому немає ніяких логотипів, вставок і чогось такого іншого. І якщо подивитися, всередині в нас присутнє маркування лівого та правого каналів, і також воно ще присутнє всередині амбушур. Це дуже зручно. І, звичайно ж, наголов'я в нас регулюється завдяки кульковим підшипникам. Зараз вам це покажу. Ось бачите, там є такі поділки. І регулювання, в принципі, воно м'яке, плавне, але воно, бачите, має певні положення. Тобто воно якось так балансує між чітким таким фіксуванням положення і м'яким. Тобто, в принципі, це одні з небагатьох навушників, які можна регулювати прямо на голові. Хоча все одно я не рекомендую цього робити, краще якось підібрати розмір, а потім вже їх вдягати. Ну, це суб'єктивно, кому як буде зручно. В цілому навушники виглядають цікаво і точно дорожче, ніж вони коштують, але загальний їх дизайн та сприйняття суб'єктивно знаходяться на середньому рівні, ну суто через їх дизайн. Я б їх не купив, <laughs> чесно кажучи, але, ну, знову ж таки, головне це їх звучання та те, як вони відчуваються на голові. З приводу комфорту, навушники на голові відчуваються все ж таки, тобто вони помітні, ти не будеш їх зовсім не відчувати, все ж таки їх вага 340 грамів, вона комфортна та розподілення більш-менш збалансоване, але більш ніж 3-4 години поспіль просидіти в них буде взагалі нелегко. На голову нічого не тисне, хоча І на вуха також, хоча амбушури тут м'які та великі, вуха повністю тут будуть поміщатися, сила притискання трохи менша за середню. При махах головою вони не злітають, але, можливо, невелике буде переміщення вперед-назад. По вентиляції зараз сказати важко, бо зараз зима, не дуже спекотно, але за час тестування вуха не пітніли. Можу припустити, що в спеку при довгих використаннях все ж таки можливо, те, що вуха будуть пітніти, але це закрита конструкція, це і зрозуміло, що вентиляція тут буде мінімальною. Пройдемося, можливо, ще детальніше по елементах, хоча ми і так вже детально більш-менш пройшлися. Можу вам ось дістати, показати кріплення кабелю, як виглядає. До речі, дуже зручно, бачите, ось форма конектору така неправильна, і їх дуже легко можна зручно діставати. Ось бачите, всередині знаходиться звичайний 3,5 мм отвір. Світло погано падає. Ось, бачите, так? Видно. 3,5 мм отвір і, звичайно ж, 3,5 мм конектор. Зручно та просто під'єднується. До речі, навіть дуже просто і, можливо, при різких якихось рухах можна навіть раптово висмикнути кабель з навушників. Але, можливо, і добре, що він висмикнеться, ніж він порветься чи ще щось. Далі. Про комплект я вже розповів, але давайте все ж таки так, про кабель ще трішечки слів я скажу, тому що він тут достатньо якісний, але мікрофонний ефект, мабуть, це за рахунок ось цього міцного такого тканинного оплетення. З навушниками постачаються два кабелі: балансний, небалансний. На одній стороні присутні 4,4 та 3,5, а на іншій два 3,5 мм конектори. Це дозволяє використовувати навушники взагалі в різних сценаріях, з різними джерелами і не паритися з того приводу, що щось піде не так. Тим паче, що в комплекті є додатковий перехідник на 6,3 мм з 3,5. І детальніше про сам кабель. Він виконаний із посрібленої безкисневої міді, обидва вони виготовлені ідентично, тобто вони не відрізняються всередині, що балансний, що небалансний кабель. Різниця буде лише в роз'ємі. Більш детальніше, так, це безкиснева мідь з посрібленням, кількість провідників 392, товщина 24 AWG, American Wire Gauge, довжина 1,5 метри обох наших кабелів, тобто вони, в принципі, стандартні, недовгі, якщо ви будете сидіти не дуже далеко від джерела, від підсилювача, то проблем не буде. Тканинне оплетення – це, в принципі, плюс, але Ну так, це плюс з точки зору того, що кабель буде більш міцний та довговічний, але кабелі, в принципі, ось ці і як той, так і інший, мають мікрофонний ефект. Він може бути відчутним під час руху, коли ви просто торкаєтеся кабелем одягу свого, так, чи якоїсь поверхні, проте під час прослуховування музики цей мікрофонний ефект не буде помітний. Тепер переходимо до опису звуку. Насправді, тут є про що поговорити. І почнемо, мабуть, з того, що я тестував навушники у кількох зв'язках, тобто, щоб зрозуміти взагалі, як вони звучать. Декілька було варіантів. Ну, по-перше, звичайно ж, це мій Shanling AH5, більш-менш такий вже серйозний ЦАП та підсилювач, вже багато разів ви його могли бачити на моєму каналі, ось так він виглядає. І з маленьким Shanling UA6. Це такий серйозний пристрій, маленький, компактний, ось так він виглядає. Також про нього я розповім. Він в мене зараз на тестуванні, тобто це не мій пристрій, на жаль, але я насправді задумався, щоб його собі також придбати з часом. Спершу розповім про загальну подачу, жанровість, універсальність їх, тобто до жанровості, так як вони будуть справлятися з різними жанрами, який емоційний вплив я від них отримав, ну і, звичайно ж, потім більш детально по частотах вже розповім у самих зв'язках. Навушники демонструють теплу подачу, яка балансує з нейтральною. Це забезпечує приємне, комфортне звучання з легким акцентом на високих частотах. АЧХ має V-подібний характер, акцент на низьких і високих частотах, але без перекосу, що дозволяє зберегти баланс із середніми частотами. Це далеко не референсні моніторні навушники, а суто музичні. Вони прикрашають звук, роблячи його ефектним і емоційним, що підходить для звичайного прослуховування музики. FiiO FT1 чудово підходять для більшості жанрів, завдяки теплій подачі вони справляються з усім. На електроніці ми отримаємо глибокі баси, а вони створюють потужну і насичену звукову картину. На році рівна середина буде передавати інструменти природно, без надмірної агресії. В джазі та блюзі високі частоти додають більше деталізації, розкриваючи приховані нюанси композиції. Хоча ці навушники не ідеальні для кожного жанру, вони здатні комфортно відтворювати широкий спектр музики без дискомфорту. Емоційно навушники FiiO FT1 не вразили настільки, щоб назвати їх революційними, але вони суттєво перевищують стандарти звучання у своєму ціновому сегменті. У них є зрілий і мультижанровий звуковий почерк, який рідко зустрічається серед закритих навушників цієї вартості. Ці навушники стануть чудовим вибором для тих, хто робить перші кроки у світі аудіофільського звуку. Вони здатні закрити базові потреби і дозволяють насолоджуватися музикою без необхідності витрачати великі кошти. І тепер поговоримо по конкретних зв'язках і почнемо з більш простої, точніше навпаки, з більш дорогої та з більш уже для мене звичної зв'язки, це разом з ЦАПом Shanling AH5 – це мій основний ЦАП та підсилювач, яким я користуюся, яким я володію, і, в принципі, я знаю, як він звучить, і було цікаво послухати саме його у зв'язці з цими навушниками. І можна сказати, що ЦАП значно дорожчий за ці навушники, десь приблизно у 3 рази, але це зіграло на користь для навушників. У цій зв'язці навушники демонструють максимальний свій потенціал, розкриваючи динамічну і збалансовану подачу. Звучання динамічне з глибокими низькими частотами, рівними середніми та деталізованими високими. Сцена, попри закриту конструкцію, добре відчувається завдяки великому 60-мм драйверу та об'єму чашок, які забезпечують достатньо повітря для природного звучання. Детальніше по частотах. Низькі частоти глибокі і акцентовані, сабас та мідбас досягають максимальної глибини, їм притаманна м'якість та виразність. Середні частоти комфортні і натуральні, інструменти звучать рівно, без акцентів на певному відрізку частотного діапазону. Розділення планів на хорошому рівні, сцена середня все ж таки. В відкритих навушниках вона буде <laughs> краще, ну, зазвичай. А високі частоти аналітичні, але не різкі. Вони додають звуку деталізації, не створюючи дискомфорту. В цілому ми отримаємо гарний звук, який демонструє високий рівень збалансованості та комфорту, музичності та універсальності. Давайте тепер переходимо до наступного пристрою, а це Shanling UA6. Це ось такий маленький донгл. Ось так він виглядає. Маленький UA6, і він навіть з цими навушниками, ну хоча що, він вже з Sennheiser 800 в мене нормально зігрався, тому з цими 32-омними FiiO так і взагалі добре себе показав. Але на перший погляд UA6 може здатися таким звичайним собі, простеньким маленьким донглом, який, як правило, буде працювати лише з маленькими IEM-навушниками. Але не варто забувати, що у FiiO FT1 опір всього 32 Оми, а UA6 – це флагманське рішення, яке здатне працювати із малопотужними пристроями, наприклад, такими як iPhone. Завдяки вбудованому акумулятору донгл забезпечує підвищену напругу, що помітно покращує динамічний діапазон і загальну якість звучання. У цій зв'язці звук стає більш аналітичним і нейтральним порівняно з першою зв'язкою, а зміни будуть помітні в усіх частотних діапазонах. Низькі частоти стали м'якше та кількісно їх стало менше. Середні частоти стали на диво детальніші, з'явилося більше деталей та стало чутно більше прихованих звуків, однак ваги та тембральної глибини стало трохи менше. Високі частоти стали яскравіші, що з однієї сторони швидше призведе до втоми, а з іншої сторони мікроконтраст став вищого рівня. Ви почуєте більше, ніж зазвичай звикли вже чути у знайомих треках. Тепер детальніше по частотах. Низькі частоти. Бас залишається глибоким, але м'яким і не таким масивним, як у першій зв'язці. Ефектності поменшало, що краще підійде тим, хто вважає, що бас у першій зв'язці є надмірним. Загальна подача баса виглядає натуральною і збалансованою. Середні частоти. Середина звучить рівно та збалансовано, але з акцентом на деталізацію. Виразність інструментів і вокалу покращилася завдяки проробленню прихованих нюансів. Водночас втрата ваги та тембральної глибини трохи зменшують емоційність середніх частот. Високі частоти. Високі стали чіткішими, яскравішими та більш проробленими. Мікроконтраст значно покращився, що дозволяє почути більше нюансів у звичній нам музиці. Однак яскравість може призвести до швидшої втоми, особливо під час тривалого прослуховування. Зв'язка Shanling UA6 та FiiO FT1 створює аналітичну та нейтральну подачу, яка підходить для тих, хто хоче відчути максимальну деталізацію та розкрити приховані аспекти улюблених треків. Ця комбінація має більш збалансовану подачу низьких частот і підкреслені високі, що робить їх хорошим варіантом для слухачів, які віддають перевагу точному і натуральному звучанню. Якщо перша зв'язка більше підходить для фанового прослуховування з акцентом на емоціях і басах, то ця розрахована на уважних слухачів, які цінують деталізацію та мікроконтраст. І на десерт порівняємо навушники Sennheiser HD800S з навушниками FiiO FT1. Чому у мене така ідея виникла? Тому що в інтернеті багато людей, ну не багато, а деякі люди, оглядачі, і в коментарях люди пишуть про те, що це дійсно так, те, що FiiO FT1 ледь не грають на одному рівні з Sennheiser'ами, типу, навіщо платити більше, але зараз будемо цей міф <laughs> розвінчувати і конкретно я вам розповім про звучання цих навушників, і ми їх будемо порівнювати. По-перше, слід зазначити, що ці навушники мають зовсім різне акустичне оформлення. Sennheiser HD800S – це відкриті навушники, позаду вони мають сітку, яка пропускає повітря, що робить звук широким та природним. Єдиний недолік з погляду звуку – це недостатня кількість мідбасу. FiiO FT1 – це навушники закритої конструкції, що забезпечує більш зібраний та сфокусований звук. У них помітно більше басу, однак деталей та ширини звукової сцени у порівнянні буде недостатньо, навіть враховуючи великий об'єм корпусу чашок цієї моделі. Другий момент – це матеріали виготовлення драйверів. У Sennheiser використовується полімерна мембрана Duofol, яка забезпечує легкість та високу жорсткість. Її діаметр становить 56 мм, що є одним із найбільших серед взагалі динамічних навушників усіх на ринку, хоча у FiiO FT1 динамік виготовлений із нанодеревного волокна, а його діаметр складає 60 мм, що навіть більше, ніж у Sennheiser, але Це такий унікальний випадок, і, до речі, різниця у ціні між цими навушниками становить у 10 разів. Тепер поговоримо вже детально про звучання. І Sennheiser HD800S створюють широку звукову сцену з відчуттям відкритого простору, і звук нагадує, скоріше за все, вже концертну залу, у той час, коли FiiO FT1 мають сцену більш обмежену та більш сфокусовану. По низьким частотам в Sennheiser HD800S вони глибокі та контрольовані, але мідбас менш виразний. Бас орієнтований на натуральність та ненав'язливість. А от у FiiO FT1 взагалі бас повна протилежність Sennheiser, він потужний і акцентований, що краще буде підходити саме для електронної музики, де він є основою. Середні частоти в HD800S детальні та натуральні, голоси та інструменти звучать яскраво і чітко. FiiO FT1 мають середні частоти більш теплого характеру, ну тобто помітно теплішого характеру, з акцентом на вокалі, що додає звучанню приємності. По високим частотам Sennheiser HD800S мають чіткі та детальні високі частоти із неймовірною передачею нюансів і протяжністю. Однак на деяких записах можуть здатися занадто яскравими. У той час, коли у FiiO FT1 акцент проявляється меншою мірою, звучать вони м'якіше, щоб уникнути різкості. І тепер про деталізацію, мабуть, те, що є основою, так, порівнюючи ці навушники. І можна сказати, що тут взагалі дуже така, ну, помітна різниця буде навіть для звичайної людини, не для аудіофіла. Можна сказати, що деталізація у Sennheiser максимальна, вона розрахована на те, щоб розчути кожен нюанс запису. А от у FiiO FT1 рівень деталізації помітно нижчий. Він, звичайно ж, також високий, але дуже, скажімо так, разюче буде поступатися Sennheiser. Основний акцент зроблений саме на сфокусованості та музичності у FT1, що краще буде підходити для фанового прослуховування, ніж все ж таки для вдумливого та аналітичного. Тепер про практичне використання. Sennheiser HD800S найкраще буде підходити для використання вдома через їхню відкриту конструкцію. Люди навколо будуть чути вашу музику, а ви будете чути навколишні звуки, тобто для вулиці вони не підходять. Для максимального розкриття їх потенціалу краще використовувати стаціонарний підсилювач із якісним живленням, хоча деякі компактні пристрої також здатні забезпечити прийнятне звучання. Це буде лише частина їхнього можливого діапазону. Тобто зі стаціонаром їх можна розкрити на максимум, а з маленьким ЦАПом лише десь там на 50%, там на 60% у кращому випадку. FiiO FT1 із закритою конструкцією краще будуть підходити для використання поза домом завдяки тому, що вони мають пасивну шумоізоляцію, закриту конструкцію, вони будуть блокувати більше звуків навколишнього світу, і тим паче ну, люди, які знаходяться поряд, з вами не будуть чути музику, яку ви слухаєте. Однак через те, що навушники мають великі розміри, вони можуть привертати зайву увагу людей. І залишилося підбити підсумки. FiiO знову випустила цікавий продукт, який вражає тим, що за свою ціну здатний видати звук високого рівня. Матеріали виконання, якість збірки, багата комплектація та відмінні технічні характеристики роблять ці навушники одними із лідерів у своєму сегменті. FiiO FT1 – це повнорозмірні динамічні навушники із гарним потенціалом. Їх звучання комфортне, насичене басами із приємною серединкою та деталізованими високими частотами. Хоча до рівня high-end їм ще далеко, що логічно, враховуючи різницю у вартості, яка може сягати 10-кратного розриву. Але FT1 вражають своїм співвідношенням ціна та якість. По плюсах: висока якість збірки та матеріалів, комфортна посадка, звучання високого рівня, яке має приємний та музичний характер, багатий комплект постачання, тобто багато кабелів в комплекті, чохол, і це круто, що за таку ціну є така можливість поміняти кабель, балансний, небалансний. Перехідник є для з'єднання з стаціонарними джерелами, ну, зі стаціонарними підсилювачами, це також добре. Доступна ціна. Навушники дешеві, в принципі, знаходять, ну, точніше, вони середньобюджетні і демонструють гарний звук за цю ціну. По мінусах це громіздка конструкція, тобто їх на вулиці використовувати не дуже буде зручно, і мікрофонний ефект від кабелю. Це єдине, до чого прям, якщо сильно причепитися, то можна знайти ось такі мінуси і все. Якось так. Все, гарного дня, дякую за перегляд.